Так, друзі, заїхав до нас тяжовий люкс. Це у нас Mercedes E-Class, двісті дванадцятий кузов, тринадцятий рік, два і два дизель, L E D-оптика, присутні парктроніки триста шістдесят, сліпі зони, кстати, оригінальні дисочки на дуже гарній гумі, як бачимо, фуда, електрорегулювання сидінь, але не повноцінне, лише а, підйом вверх-вниз і спинка. Решта у нас механічно регулюється. Автосвітло, туманочки, ручничок звідси відчиняється. двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Мультикермо в дуже охайному та чистому стані, присутнє керування інформацією на бортовому комп'ютері, управління мультимедіа дзвіночками, голосове управління. Мультимедійка мерседесівська стандартна. Є в нас двохзонний клімат-контроль, є підігрівчики сидінь. Сидіння на шкіряні, дуже гарні, перфоровані, дуже круто виглядає, мені дуже подобається. Позаду у нас просто валон місця, є у нас ось такі от ніші для документів. Також присутній підлокітник, в якому у нас відкривається ніша ось так, можемо сюди покласти речі. А ось тут у нас виїжджають підстаканнички. У нас тут дуже цікава оптика, як бачите. Присутній задній ряд парктронічків. Є електропривід багажника. Нічого робити не треба, натиснув кнопочку, все у нас є. Так як у нас машинка в універсалі, то у нас дуже багато місця позаду, є ніші бокові для власних речей. Також є у нас ось така от шторочка. Бачите, тут навіть ще до сих пір все в заводській плівочці. Підіймаємо, тут у нас повноцінна запаска, домкратик, все, щоб замінити колесо, тут присутнє. Отакий чудовий автомобіль у нас сьогодні був на огляді, на нього буде дуже солодка ціна, яка саме дізнаєтесь на сторіночках Інстаграму, Телеграму, тому слідкуйте, не пропускайте. Чекаємо всіх на автопойнті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.